Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ справжніх промислових титанів. Поговоримо про крани, ті самі машини, які без перебільшення рухають усю нашу індустрію. Ну що, поїхали? Отже, давайте почнемо з основного питання. Як, власне, промисловість дає собі раду з переміщенням тонн, іноді десятків тонн вантажу? І не просто переміщує, а робить це безпечно та ефективно. Ну, саме для цього і були створені ці, без перебільшення, дивовижні машини.
Відповідь, звісно ж, криється у потужних, спеціально спроєктованих підйомних машинах. Вони – це просто основа сучасної логістики на будь-якому виробництві. Тож давайте подивимось на них ближче. І почнемо, мабуть, з найпростішого, але дуже поширеного типу.
І ось наш перший герой – консольний кран, можливо, найпоширеніший тип крана, який можна зустріти. Він ідеально підходить для локальних завдань, а його конструкція, ну, вона просто геніальна у своїй простоті.
Так що ж це таке? Уявімо собі, є вертикальна колона, міцно закріплена, і від неї відходить горизонтальна балка або ж стріла, на якій висить підйомний механізм. Саме така проста конструкція і дозволяє цьому крану обслуговувати конкретну робочу зону довкола себе. А тепер давайте розберемо його, так би мовити, на частини. Все починається з колони. Це, по суті, його хребет, опора. Далі йде консоль. Та сама горизонтальна стріла, і вже по цій стрілі вперед-назад їздить візок з сталлю, тобто з підйомником. От і все. Просто, але напрочуд ефективно.
Отже, в чому головна фішка? Консольні крани – це ідеальне рішення для одного конкретного робочого місця. Знаєте, коли треба щось підняти, трохи повернути і опустити. Тобто основна робота – це підйом-спуск, а горизонтальний рух – це вже для точного позиціонування. Збираються вони легко і зазвичай їхня вантажопідйомність ну десь до трьох з гаком тонн.
Гаразд, з консольними розібрались. Тепер піднімаємо ставки і переходимо на наступний рівень – кран-балки. Це вже, знаєте, серйозніші системи. І тут є один дуже важливий момент. Вони бувають двох принципово різних типів.
Що таке кран-балка? Якщо дуже просто, то це підйомник, який їздить по мосту, а сам цей міст рухається вздовж цеху по спеціальних рейках. Очевидно, що така конструкція дозволяє охопити значно-значно більшу площу. Але от питання, як саме цей міст кріпиться і рухається?
А вся суть саме у способі кріплення. Дивіться, є підвісна кранбалка. Її шляхи, по яких вона їздить, кріпляться прямо до конструкції стелі. Це круто, бо економить висоту приміщення і дозволяє під'їхати майже впритул до стін. А є упорна. Вона рухається по рейках, які лежать зверху на спеціальних опорах. Така конструкція вважається надійнішою, довговічнішою, особливо для важких робіт, але так, вона з'їдає трохи простору біля стін.
Ну а тепер переходимо до важкої артилерії. Мостовий кран – це, без сумніву, король виробничих приміщень. Вершина інженерної думки, яка здатна забезпечити повне, тотальне покриття робочої зони. І ось ця фраза, по-моєму, найкраще пояснює їхню головну суперсилу. Подумайте тільки, вся ця махина рухається десь там, під стелею. А це означає, що вся підлога цеху залишається абсолютно вільною. Жодних колон, жодних перешкод для обладнання чи людей. А тепер просто подивіться на цю цифру. п'ятсот тонн. п'ятсот тонн і більше. Щоб було зрозуміліше, це вага, ну, десь трьох дорослих синіх китів. Уявити собі таку потужність просто важко. Неймовірно. А як же він досягає цього повного покриття? А тут все логічно. Дивіться, перший рух – це сам міст, що їде вздовж усього цеху. Другий рух – це візок, що бігає поперек цього мосту з одного боку в інший. І третій – це, власне, підйомник, що рухається вгору вниз. Разом ці три рухи дають повний контроль над трьома вимірами. Можна доставити вантаж буквально в будь-який кубик простору всередині цеху.
Але потужність – це ще не все. Мостовий кран – це ще й неймовірно універсальний інструмент. Чому? Бо на нього можна повісити різні насадки. Для більшості вантажів є звичайний гак. Для сипучих матеріалів, скажімо, піску чи зерна, є грейфер, такий собі ківш клешня. А для роботи з металом, наприклад, для переміщення сталевих листів чи брухту, використовують потужний електромагніт.
Добре, ми розглянули три основні типи кранів – консольний, кран-балку та мостовий. І тут виникає логічне питання: а як же зрозуміти, який саме потрібен? Но тут все, як завжди, залежить від завдання і, звісно, від самого приміщення. Давайте коротко підсумуємо, щоб все вклалося в голові. Консольний кран – це рішення для однієї конкретної точки, однієї робочої зони. Кран-балка – це рух по прямій лінії ідеально для конвеєрів чи зон завантаження. Ну а мостовий кран – це тотальний контроль над усім прямокутним простором цеху. Тобто все зводиться до масштабу завдань.
Тож, який головний висновок? Все просто, не існує найкращого крана. Кожна з цих машин – це вивірене інженерне рішення для дуже конкретної потреби. І саме правильний вибір цього рішення і є запорукою ефективного, а головне – безпечного виробництва.
І наостанок, як завжди, залишу одне питання на подумати. Світ рухається до повної автоматизації, до так званих розумних заводів. Як на тлі цього зміниться робота цих могутніх сталевих гігантів? Чи стануть вони повністю автономними? Ось це справді цікава тема для роздумів. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу.